Це репліка бабиного костюму, а це оригінал на світлині. Репліка, тому що це на тій самій тканині, що й бабиний костюм був вишитий. Я з сімейних запасів мала шматок тканини, мені мама дала, і я її кроїла, і на ній я безпосередньо і вишивала. Я поміняю нитку зараз. Максимально близько так підтягуйте нитку до пальців. І не нитку в голку, а голку в нитку. От і все. Поєдную в одному малюнку кілька технік. Я люблю, щоб малюнки в мене були такі об'ємні, ніби як набиті. Де зручно, там і вишиваю. Я зрозуміла, що нашої любешівської вишивки взагалі ніхто не вишиває. Чомусь майстрині знецінюють взагалі вишиту роботу. Ай, там, ну та ж скільки, та скільки дасте. Дорого. Нитка закінчилась, я ось так її просто протягую в попередній ряд, ховаю, без вузликів. Я вишиваю без вузликів, ось все. Вже вона не розпутається ніяк. І все, і відрізаю. Я сама родом з Любешівського району колишнього, зараз Любешівська громада, з села В'язівно. Пам'ятаю першу свою роботу, трудове навчання, шкільне завдання, хрестиком вишити серветку, я її вишила. Потім я там якусь картинку одну маленьку вишила, другу картинку маленьку, і все, більш не вишивала. Це як війна почалася, я вдома сиділа, ну, робота стала, відповідно, все. І вийшло так, що я вже ще до того, я дуже хотіла собі вишити сорочку. Думаю, як же ж то мені саму її вишити? Я узори там підбирала, дивилася різні, як її докупи зліпити. З рідними спілкувалася, кажу, а як так, що у баби немає жодної вишитої речі? Якось я ж дивлюся, що люди показують, тут там мій спадок, мій це, кажу, рушники бачила, а кажу, жодної одягу ніякого немає. Мені кажуть, є. І оце мені передали, по-моєму, спочатку сорочку тільки передали, не костюм. І дивлюсь, гладь, я її давай крутить на ту сторону, на сю. У мене книжки повідкривала, передивилася, ага, зрозуміла, як воно, куди там. Ну і плюс я дивлюся, як вона по нитках полотна основи, як куди стібки лягають. І думаю, попробую я. Це гладь на два боки, вона одинаковий має вигляд, як із лиця, так і з вивороту. Фартух раніше використовували на весіллі, ось так в припіл збирали подарунки наречена в фартушок. Це були післявоєнні роки, люди не мали там багато чого подарувати, тому дарували все, що найцінніше, що могли, там кусок тканини, шмат відріз, або там хустину якусь. І коли от наречена піднімала фартух, щоб він гарний був, і з лиця, і з вивороту. Сорочка. Перша робота гладдю. Зшила купи 3 місяці. Це найдовша моя робота. Всі решта робіт швидше роблю. На сорочці 226 чи 228 квіточок. Одну квіточку я свою додавала. <laughs> Це не 100% репліка. Ось ця квіточка – це моя. На бабиній немає її, на оригінальній. І на фартушку, там, виходить, по розмірах був він не співпадав. Тут було 60 сантиметрів, а тут було 55 сантиметрів. Вони так його зшили, і воно в загальному не видно було. Коли я почала працювати, я розумію, що мені рапорта не вистачає. І ось цей рапорт, ось цей шматочок я додала.
Ці лягання нитки, вони можуть комбінуватися в одному виробі. Але вони не можуть комбінуватися, наприклад, от якщо ось цей малюнок лежить весь, то вся нитка так іде. Вже, наприклад, в цьому, відповідно, малюнку вона не може, наприклад, один елемент іти, що зліва направо нитка лягає, а інший елемент зверху на низ. Тобто тільки зліва направо і тільки зверху на низ. Ось. Це так само фартух і хустина. І, виходить, я не знайшла таких, ну, як воно взагалі називається. І я почала виставляти фотографії і зразу думаю, так, машинна вишивка, вона ж все ж автоматично, ну, гладь здебільшого, хрестик гладь. Ну, там різні інтерпретації, тобто художні малюнки. Ой, я думаю, так, ну зараз ж скатьорять, зараз десь ж візьмуть його, це переб'ють, перемалюють, щось почнуть повторювати. Подала на реєстрацію і зареєструвала авторське право. Це, виходить, на бабину сорочку, хустку і фартушок на схему. Я вишила бабину сорочку, потім пішла в інтернеті шукати ще подібні методики. Я вишила бойківську сорочку. Мені було цікаво, чим складніше, тим цікавіше. Я зрозуміла, що нашої любешівської вишивки взагалі ніхто не вишиває. Любешівська вишивка відрізняється від вишивки в інших областей, де вишивали гладдю. Це, по-перше, сама структура, якщо сорочка, це кроєм. По-друге, кольоровою гамою. По-третє, це розміщенням художніх елементів безпосередньо і на сорочці, і на хустині, і на фартушку. Зблизька порівняйте, вони зовсім по-іншому виглядають в квітах і в елементах. Нема значення, чи малі, чи великі, по-іншому лягає нитка в гладі. Хоча це двобічна гладь, тому я її називаю бабиною. Це я вишиваю технікою ретязь за контурами малюнку. Хочу сказати, що ретязь – це така загальна назва. Ретязем вишивали не тільки в нас на Любешівщині, а й в багатьох регіонах України. У тих регіонах, яких вишивали, він має свою локальну назву. В Любешівській селищній громаді внесено воно як нематеріальна культурна спадщина Волині нашої Любешівської селищної громади. Я її дослідила з 23-го року. Мені потрапили до рук старовинні рушники. Таким колосочком лягає на тканині. Ось тут іде ретязь, а це гладь в прикріп. А це от двобічна гладь. Я поєдную в одному малюнку кілька технік. Закріпляю я нитку без вузлика, просто роблю один стібок і такий ще один, ніби як навхрест, прижимаю нитку. Спочатку йде основний стібок вниз. Зараз я починаю заходити навхрест і повертати голку в попередній ряд. Я люблю, щоб малюнки в мене були такі об'ємні, ніби як набиті малюнки. Я в три нитки зазвичай вишиваю. Використовую тканину нашої волинської фабрики. Це тканина коноплі з бавовною або льон з бавовною. Я трошки хвора роблюсь, якщо я не вишиваю сьогодні. Знаєте, це таке от кутюр, це тяжкий люкс, це взагалі вишивка. Чомусь майстрині знецінюють взагалі вишиту роботу. Ай, там, ну та ж скільки, та скільки дасте. Дорого. Дуже дорого, тому що це клопітка праця, це витрачений час.
Цю сорочку я дуже хотіла вишити для себе. Її немає ні в кого, тільки вона в мене є, моїми руками виконана. Але схему я дівчатам, хто хоче вишити, будь ласка, пропоную. І я її сама розробляла, цю схему, на основу взяла ось цей рушник. Чому варто взагалі зберігати старовинні речі, навіть якщо вони ось такі порізані, брудні, от ви бачите цей рушник, це все, що я змогла з нього зробити, це сажа, я його не відіпрала. Створила по ньому схему сорочки. Це старовинний рушник з Любешівщини, це рушник із села Великий Курінь, рушник на ікони. Він, як ткався, спеціально залишалися такі проміжки для вишивки. Коли от вішали ряд ікон, це була не одна, не дві, там могло бути 5 і 6, тому вони дуже довгі, ці рушники. Він ось так от вішався на ікони і розкладалися ось так от ліва і права сторона рушника. Цей рушник вишито якраз ось цією давньою технікою, яку ми занесли до нематеріальної культурної спадщини Волині. Це ретій за контурами малюнку. Займаюся саме любешівською вишивкою, тому що мало хто так вишиває, мало хто зберігає і замальовує. І для мене це дуже важливо – зберегти по максимуму. І мені би дуже хотілося, щоб сучасна молодь вивчала вишивку своєї родини.